Багато хто вже знайомий з нашими саджанцями, і сьогодні ми хочемо показати асортимент саме черешні. Черешня дачниця жовта, відома своєю врожайністю та стійкістю, ягоди середнього розміру. Дуже солодкі, дуже знайомі всім. Крупноплідна, як видно з назви, відзначається великими ягодами, які мають насичений смак і красивий вигляд. А далі Ред Гігант – це справжній гігант серед черешень, плоди великі, соковиті, з темно-червоним кольором, які приваблюють з першого погляду. Мелітопольська рання – один з найранніших сортів. Ви зможете смакувати ягодами вже на початку сезону, а їхній аромат і солодкість нікого не залишать байдужим. Биче серце – сорт із серцеподібними плодами, дуже соковитими та м'ясистими. Це справжній делікатес для поціновувачів. Та рожевий велікан – ніжні рожеві ягоди великого розміру з приємним десертним смаком. Всі саджанці якісні, добре вкорінені та готові радувати вас багатим врожаєм. Для замовлення телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Він також доступний у Viber, а ще приєднуйтесь до нашого телеграм-чату. Посилання є в шапці профілю.